Діти, всім доброго дня! Зараз у нас з вами урок української мови. Приготуйте зошит і ручку. І так погляньте на екран. Перед нами два слова зліва. Прочитаємо їх. День, ніч. Погляньте на малюночки і порівняйте ці два слова за їх значенням. Однакове в них значення? Ні. А яке? Зовсім різне, протилежне. Прочитаємо два слова справа. Зима, літо. Погляньте на малюночки. Порівняйте ці два слова. Які вони за значенням? Так, різні, протилежні. Пригадайте, ми з вами вчили, що бувають слова, які мають протилежне значення, і називаються вони антоніми. Повторимо, слова, протилежні за значенням, називаються антоніми. Ще раз, слова, протилежні за значенням, називаються антоніми. Це значить, слова мають зовсім різне значення, зовсім різне. День, ніч, зима, літо. Потренуємося. Перше слово ранок. Підберіть, яке буде зовсім протилежне до слова ранок. Вечір. Слово сміється, а протилежне йому, перевірте, плаче. Третє слово висока, а протилежне так, низька. Встає, а протилежне сідає. Довгий, а протилежне слово короткий. Отже, ми підбирали протилежні за значенням. Називаються вони ще як антоніми. Йдемо далі. А ось погляньте на два малюночки, роздивіться їх. А тепер прочитайте зверху, що написано. Голка. Чи підходить це слово до першого малюночку? Чи є на малюночку голка? Так, є. А тепер погляньте на другий малюночок. Чи підходить слово голка до цього малюночка? Теж підходить. У першому значенні, подивіться, голка – це предмет, яким шиють. В другому значенні голка зовсім не таке. В значенні частинки тіла їжачка. Придумайте речення до першого малюночка усно. Так, молодці, скажіть своє речення. А тепер придумайте речення до другого малюночка, який справа.
Так, і в кожному вашому реченні повинно було бути слово голка. У першому, на першому малюночку можна сказати, що мама взяла голку, щоб щось пошити, а в другому значенні частинки тіла їжачка. Наприклад, їжачок почистив свою, свої голочки. Або на голочки надів там якусь яблучко або грибочка. Діти, слово голка має декілька значень. І до першого малюнка ми використаємо голка, і до другого, але значення буде зовсім різне. Такі діти слова, пригадайте, називаються омоніми, які однаково пишуться, але значення в них буде зовсім різне. Давайте прочитаємо правило. Слова, які однаково пишуться, але різні за значенням. Омоніми. Ще раз, однаково пишуться, але різні за значенням. Вони називаються омоніми. Сьогодні ми з вами будемо тренуватися і розвивати своє мовлення, складаючи речення до малюночка. Речення треба складати не видумуючи, а користуючись словами-підказками. Погляньте, у нас є малюночок, роздивіться, і три слова читаємо разом. Кубики, грається дівчинка. Вам треба з цих трьох слів скласти речення, не, не добавляючи і не придумуючи інші слова. Вам просто оці три слова треба поміняти місцями, щоб вийшло правильно складене речення. І так, скажіть своє речення, яке у вас вийшло. А тепер перевірте. Дівчинка грається кубиками. Ми поміняли місцями слово кубики і дівчинка, трішки змінили закінчення слова кубики, ми сказали кубиками, і вийшло у нас правильно складене речення. Дівчинка грається кубиками. Зараз вам треба нажати на паузу і це речення, яке внизу в рамочці, переписати в робочий зошит. Так, діти, наступне. Погляньте, у нас знову є малюночок і до нього чотири слова. Прочитаємо разом всі слова. Мама, до, дзвонить, бабусі. Поміняйте місцями слова, щоб вийшло правильно побудоване речення.
Всі слова треба використати. А тепер перевірте, чи так ви складали. Мама дзвонить до бабусі. Ми поміняли деякі слова місцями і вийшло правильно складене речення. Чи можна сказати, що оце зверху ці слова – це речення? Ні, діти, це не речення, це просто набір слів. До речі, погляньте, після кожного слова стоїть кома. Це ніби просто перераховані якісь слова. Речення має будуватися так, щоб в нього була правильна і закінчена думка. Коли ми його промовляємо, щоб ми чітко зрозуміли, про кого або про що тут розказується. Так само перепишіть оце речення, яке внизу в рамочці, собі в зошит. Так, зупинимося, діти, трішки на цьому реченні. У цьому реченні є дуже цікаве слово. Слово «дзвонить». Зверніть на нього увагу. Друге – дзвонить. Це слово має різну кількість букв і звуків. Давайте скажемо, який перший звук у цьому слові. Промовимо його. Дз. Ще раз. Дз. А тепер погляньте, на письмі він написаний двома літерами Д, З. Отже, дві літери, але звук буде тільки один. А тепер в кінець гляньте цього слова. В кінці яка буква стоїть? Так, м'який знак. Чи матиме звук він? Ні, не матиме. Отже, давайте це слово розберемо усно і назвемо всі літери так, як вони в алфавіті. Діти, не звуки, а й букви. Д, З, В, О, Н, І, Т, м'який знак. А тепер порахуйте пальчиком, скільки букв у цьому слові. Скажіть. Так, вісім букв. Запам'ятайте, вісім букв у цьому слові. А тепер давайте назвемо тільки звуки і будемо рахувати. Перший звук – дз, другий – в, третій – о, четвертий – н, п'ятий – и, шостий – т, Скільки звуків ми промовили? Шість. А букв було, пригадайте, вісім. У цьому слові вісім букв, а звук, ті, звуків тільки шість, аж на два звуки менше. А тепер пригадайте і скажіть мені, чого ж на два звуки в цьому слові стало менше? Так, молодці, тому що дві букви Д З, але один звук Дз, і буква м'який знак не має звуку, тому на два стало менше. Ідемо далі. У нас ще є два речення, в яких переплутані слова. Розгляньте малюночок. Як ви думаєте, про кого будуть ці речення? Так, про кота і пташку. І так, перший рядочок читаємо тільки перший рядочок. Пташка дереві на сидить. Треба поміняти місцями, щоб вийшло гарно, красиве, правильно складене речення. І так, як у вас вийшло? Так, хорошо, потім перевіримо. У нас до цього малюночка ще є маленьке речення. Прочитаємо другий рядочок. Разом. Хоче зловити кіт її. Поміняйте місцями, щоб вийшло правильно побудоване речення. Діти, її – це пташку. А тепер внизу перевірте, як повинно було бути. І скажіть, чи так ви склали? На дереві сидить пташка. Кіт хоче її зловити. У реченнях є розповідь і про кота, і про пташку. Перепишіть собі в зошит ось ці два речення. Нажміть на паузу і перепишіть. Трішки зупинимося на першому реченні і звернемо увагу тільки на перше речення. На дереві сидить пташка. Перечитайте це речення і назвіть мені слово, у якому звуків буде менше, ніж букв. Відшукайте це слово. І так, як ви думаєте, в якому слові буде менше звуків, ніж букв? Здогадалися? Це слово «сидить». Діти, третє слово «сидить». У ньому буде звуків менше, ніж букв. Скажіть, чому?
Так, мабуть, здогадались, тому що буква м'який знак не буде мати звуку. Тому звуків буде на один менше. Молодці. Так, переписали, мабуть, да, і йдемо з вами далі. Зараз ви попрацюєте самостійно. У вас є текст невеличкий, така розповідь маленька про корівку Лиску. Я вам її прочитаю, а потім скажу завдання. Послухайте. У нас є корова Лиска. Лиска любить їсти сіно. Вона дає смачне молоко. Що я зробила у цьому тексті, коли його читала? Так, я замінила малюнки словами. Зараз ви попрацюєте самостійно. Погляньте, тут три речення. Чому я сказала, що тут тільки три речення? По чому я зрозуміла, що тут їх три? Так, по крапочках в кінці раз, два, три. Три крапочки, значить три речення. Вам ці речення треба переписати в зошит, замінивши оці малюночки словами. І так нажимаєте на паузу і працюєте самостійно. Діти, на цьому наш урок закінчено. Я вам дуже дякую за увагу, за роботу. Ну і всього вам найкращого. До побачення!